Шукаю операторів для систематичного створення вибухових блокбастерів у жанрі джага-джага. Приєднуйся до сил безпілотних систем.
Дзищання дронів перемішується зі стріляниною і гудінням автівок. Обабіч розбиті будинки і спалені позашляховики – це один з заїздів до палаючої Костянтинівки. Своїми дронами ворог намагається його контролювати у цілодобовому режимі. Це, власне, так званий коридор сіток. Власне, все, що від них залишилося. І цей коридор яскраво демонструє активність ворожих дронів на цій частині дороги. Від сітки майже нічого не залишилося. Ну і зараз фактично десь стрілянина, ймовірно, збивають ворожий дрон. У майже знелюднену та зникаючу Костянтинівку я заходжу з бійцями 24-ї бригади. Щодня захисники долають десятки кілометрів, аби потрапити на позиції і стримати ворога на підступах до міста. Кілзона збільшується, і прошмигнути на авто непомітним тут майже неможливо. Небезпека чатує скрізь. Російські дрони не лише в небі, а й під ногами. Аби перерізати нашу логістику, росіяни докладають максимум зусиль. Це центральний проспект Костянтинівки Ломоносова. Щотижня тут з'являються не лише нові спалені автівки, але й знищені наземні роботизовані комплекси. Власне, ось НРК одного з наших підрозділів. Росіяни на них полюють поряд. Ось тут можна побачити, що вполював на нього ждун, ось його залишки НРК «Терміт». Ймовірно, везли провізію, бо там он і вода. Тож містом рухатися краще теж пішки, і нам постійно доводиться ховатися то під деревами, то під будинками. З самого рання ворожі пілоти активізувалися. О, збили. Ну, попри те, що тут небезпека, постійно обстріли, ось в місті досі живуть люди, кілька тисяч. Ось їздять на велосипеді. Якщо я від дронів ховаюся, то вони собі спокійно їдуть по дорозі, по якій, власне, і працюють російські дрони. Більшість журналістам тут не раді. Камер намагаються уникати. Живуть за рахунок гуманітарки і місцевого пункту незламності. Доброго дня! А вам так не страшно їхати?
Страшно, треба.
Скільки саме в Костянтинівці лишилося місцевого люду, точно ніхто не скаже. В деякі райони вкрай складно потрапити. Та й саме місто під постійними авіаційними ударами. Все знищується керованими авіабомбами і дронами.
Збив. Та ці руїни ми швидко залишаємо. Ворожі дрони тут часто літають парами, тож лишатися тут небезпечно. Ось будинок, в якому я жив під час своїх відряджень в Костянтинівці. Фактично, це верхній поверх повністю спалений. Ну а сусідній, де жили наші оператори і водії, взагалі немає під'їзду. Місто випалюється. Один удар авіабомби і навколо одні суцільні руїни. Під грудами бетону і досі можуть перебувати тіла загиблих. Цілі квартали росіяни перетворюють на апокаліптичні пейзажі, які окутані оптоволокном. Ну, власне, оптоволокном усіяні всі вулиці. Машини ось спалені, ось одна. Ось буквально ще я тут був у жовтні, цієї машини тут не було. Всередині все згоріло. Та залишаючи місто, ми зустрічаємо на околицях пана Миколу. Він уже кілька днів чекає на евакуацію. Каже, фронт стрімко наближається і життя вже стало нестерпним. Через постійні обстріли чоловік навіть свою дружину не зміг поховати по-людськи.
Бабка вот там уже лежить в этом. Он у палисаднике. Ну, мужиков нанял это, що викопали яму, зробили ящик той. Воно й не гроб, а ящик.
Інформацію про цього чоловіка ми передали поліції. За кілька днів його евакуювали. У Павлограді Микола має родичів. Тим часом сили оборони докладають максимум зусиль, аби ворог не прорвався в Костянтинівку. І місто вистояло і не зникло повністю. Олег Корнієнко, Факти ICTV, Єдині новини.